Поки я на роботі або десь поїхала, нормально спілкуємося з чоловіком. А коли бачимося, виникає шалена агресія в мене, хочеться лаятися або навіть прибити його. Розвертаюся і десь іду, щоб не бачити. Він маніпулятор, а я аб'юзер. Поки я розкажу, ви підпишіться на мій канал. Основною причиною таких відносин є бідність і буденність. Якщо людина не може задовільнити якихось власних бажань чи потреб, з цієї причини в неї з'являється якраз агресія до близьких. І насправді ця агресія – це є певний захист. З іншого боку, за рахунок приниження іншого, людина самостверджується і задовільняє своє его. На формування такої поведінки впливають різні чинники. Це є характер, виховання, середовище, в якому людина зростала, і матеріальне становище. От, я думаю, ви неодноразово чули приказку в побуті, що якщо б'є, значить любить. І тут якраз мова саме про домашнє насильство. Тобто, коли ви були ще дітьми, таке ставлення один до одного, можливо, ви спостерігали від своїх батьків, відповідно цьому навчились. По-іншому ви просто не вмієте. Само собою, що партнера ви вибрали для себе аналогічного, як то кажуть, два сапоги пара. Інколи такі люди, на перший погляд, можуть здаватися жертвами насилля чи обставин, але в дійсності вони самі виступають ініціаторами сварки й конфлікту. Сварячи свого партнера за будь-яку провину, вони отримують задоволення від цього процесу. Тобто це так звані енергетичні вампіри. І от після конфлікту такі люди люблять про нього розповісти, яскраво малюючи із себе жертву, звичайно ж, в цій ситуації. А взагалі-то, щоб більш об'єктивно, припустимо, відповісти на таке питання, потрібно розібрати ситуацію в індивідуальному порядку. А те, що я розказав, це всього-навсього мої припущення, але вони також мають місце бути. І саме головне і важливе, не забувайте, що всі психотравми, які ви маєте, рано чи пізно вони відображаються на вашому здоров'ї. А тому не відкладайте, потурбуйтесь про свій психологічний стан і про власне здоров'я. Насправді, крім вас, воно нікому не потрібне. Якщо маєте проблему в стосунках, чи відчуваєте незадоволеність життям, чи, можливо, якась інша проблема, реєструйтесь до мене на консультацію. Залишити заявку можна на сайті або ж в Інстаграм, посилання знайдете в шапці профілю, або ж пишіть в приват. Також поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.